Третя частина моєї книжки «Pysanky U A Заверши малюнок» або українська назва «Писанкова домальовка». Я вже показала вам першу частину, другу частину. Третя частина містить в розробці ще двадцять чотири писанки. Як ви бачите, вони подані за номерами. Перша частина – номери писанок від одного до двадцяти чотирьох, друга частина від двадцять п'ятого номера до сорок восьмого і остання третя частина сорок дев'ятий номер по сімдесят другий, тобто загалом сімдесят дві писанки в розробці в трьох частинах. Книжки всі три створені за однією структурою, вони подібні, аналогічні, але всі завдання різні. От ми бачимо на початку книги вже є пунктирними лініями знаки, які можна прописати. Тексту дуже мало, є передмова на початку, зміст книжки і в кінці про автора, карта України, назви писанок, регіони, дані про писанку. Книжка створена на потребу, в допомогу початківцям. Особливо вона дуже зручна для дистанційного навчання, коли діти самостійно, без нагляду дорослих, вони можуть писати писанки не в звичайний традиційний спосіб, там, де треба застосовувати гарячі інструменти, відкритий вогник, а просто малювати олівчиками або ручкою прописувати. Наприклад, тут далі є завдання, пунктирні лінії. І все це треба прописати, домалювати звідси і назва, і розмалювати або за зразочком, або зробити ще краще, розвивати творчість, фантазію. Ось такі завдання всі різні, неповторні, в різних масштабах є маленьке, середнє і велике. На задній сторінці кожного завдання я використовувала такі фонові сторінки і додавала там або речення про писанкарство англійською, українською, або ку ар-коди, які переходять на ігри-пазли з цими писанками, або ось такі цікаві завдання.
де можна роздивитися знаки і пошукати, який з них вибивається з цієї категорії, є зайвим. Наприклад, тут всі солярні знаки, сонечко, тригвер, зірочки, сварга. Але серед цих знаків ми бачимо ще водичку. Це вже інша група знаків, безкінечники. Хочу порадити, що дітям подобається, якщо можна розрізати завдання на частинки, наприклад, квадратики, і скріпляти між собою сторінки, створювати маленьку мініатюрну книжечку. Або ще зручно ось ці завдання в кінці книги розрізати на стрічечки і роздавати дітям, щоб вони виконували ці завдання індивідуально. Для цього можна ксерити сторінки, щоб не розрізати саму книжку, і використовувати саме ксерокопії цих сторінок. В кінці я обрала ось таку гарну писаночку, збільшила її і пропоную домалювати і розмалювати. Нагадаю, що у мене є три частини, які складають одну серію книжок Pysanky U A, Заверши малюнок або Писанкова домальовка. Всі три книги різні. В розробці всього сімдесят дві писанки, всі зразочки старовинні, деякі мають оригінальні назви, які я подавала в лапках. На Amazon можна замовити книжки, хто за кордоном, але в Україні Amazon не працює, тому в Україні я видала сама і можна замовити безпосередньо у мене. Оця книжка, третя частина, і ми можемо ось тут я вибрала писаночку, це Львівщина, хрестик, і до неї багато завдань. Зараз ми її знайдемо в збільшеному варіанті.
Ось вона така велика, Львівщина. І ось тут далі у нас ідуть завдання. Ми знову бачимо нашу писанку, яку треба домалювати. Спочатку знайти, які відсутні контурні лінії, їх дописати, а потім можна розмалювати за зразочком або краще. Ось тут вона збільшена. І так далі. Такі цікаві завдання. Третя частина, ще двадцять чотири писанки. І ось наша старовинна писанка Львівщини. Хрестик.